Кожен з вас, хто прийшов на це місце, слухайте, ви воїни Христові. Я дякую кожному Богові за кожного з вас, чуєте? Навіть коли ви просто прийняли рішення, що ви йдете сюди, Бог уже почув вашу молитву. Да, в Біблії сказано, що перш ніж ми молимося, то що? Бог вже чує. Тому, браті і сестри, я вас заохочу і ще одну картинку намалюю. Це добра новина для нас всіх. Чуєте? Добра новина. А світло в темряві світить, і що? І темрява його не обгорне, не обгорнула. Браті і сестри, це закон духовний, чуєте? Але хто є світло сьогодні? Кому передав оце велике повноваження сьогодні Ісус? Віруючим людям, учням своїм. Кожен з вас це є вогник, чуєте? Кожен з вас це є світлячок, ну так <laughs> негарно сказати. Але ви є той світильник. О, отак буде правильно. І коли ви сьогодні, сьогодні у нас в країні є момент, коли темрява хоче що? Перемагати, да? Коли, но цього не станеться, тому що, тому що духовний закон говорить, Господь так сказав. І коли ви приходите на молитву, це так якби ваш вогник загоряється, чуєте? Ніби ваше світло загоряється. Все, що вам прийти треба, це прийти перед Господа і поклонятися Йому, прославляти Його, ходатайствувати за наш край, за ці всі справи, які відбуваються, Боже. І, і, і знаєте, Господь, Господь побуджує нас сьогодні. То, що Костя говорив, і Володя говорив, і, і інші пастори в неділю тут був, я чув, нам треба продовжувати. Нам не можна зупинятися на цьому. Амінь. І ще хочу згадати подібні ситуації. Він, він, за ним ганявся Саул з беркутом. Ви знаєте, да? А, причому не з дубінками той беркут був, а він був з а, гострими мечами. І там один удар мечом і все, вже ніхто не допоможе. І коли він втікав, він втікав, реально втікав, то ми знаємо, ми всі знаємо ці історії, ми знаємо, коли навіть Господь дав а, цього Саула вже в руку Давида, і він йому не наніс ніяк, ніякої шкоди фізичної, чуєте? Але що робив Давид? Я зачитую. І от уявіть собі, це написано сумна пісня Давида, сумна, але вона дуже весело закінчується. В нього всі пісні починаються сумно, але весело закінчуються. І дивіться, що він говорить. Він з духу свого говорить, він просто от, але він Духом Святим так само говорить і виголошує певні духовні закони. Отож, це є Псалом сьомий з п'ятнадцятого вірша. Ото беззаконня зачне нечестивий і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготував. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. А Давид що каже? Моє, яке його місце? Я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівувати ймення Всевишнього Господа. Амінь, браті і сестри. Це те, що ми повинні робити.
І сьогодні, і завтра, і післязавтра, і наступні дні, коли у вас буде можливість, і у вас буде стояти вибір, іти чи не йти на молитву, ідіть, ідіть, тому що це світло буде запалюватися в темряві, і темрява буде відступати. Амінь. Давайте встанемо і прославимо Бога. Ісуса Христа, Господи, нехай Твоє світло прийде на цю землю. Боже, Твоє світло прийде на цю землю, в наш народ, в серця людей, Боже. Ми молимося, щоб ця революція, яка почалася, вона не закінчилася там, в Києві, на цих площах, але щоб вона продовжилася в серцях людей, Боже. І щоб пробудження приходило в наш край, щоб люди починали славити Тебе, Господи, щоб вся церква разом вставала, Боже, щоб все тіло Христа, воно об'єднувалось, воно розуміло, Боже, що це наша передова, що це наші барикади, Господи, коли ми поклоняємося Тобі разом, коли ми славимо Тебе, коли ми молимось до Тебе, Боже, будь прославлений, Господи, будь прославлений, Господи, будь прославлений, і темрява відступає, темрява відступає, світло Твоє приходить, Господи. Дякуємо Тобі за це, Боже. Дякуємо, тому що не нашою силою, але Твоєю силою ми перемагаємо, Господи. Твоєю силою ми перемагаємо. І Ти сильний, щоб сокрушити всякого ворога. Ти сильний, щоб сокрушити всяке зло. І нехай страх Твій, страх Твій прийде на нашу землю. Боже, той страх, який заставляє людей шанувати Тебе, який побуджує людей шанувати Тебе, Господи, і нехай всі, від малого до велика, від, від, христи... від е, працівника самого простого, від двірника, Боже, до начальника, до командира, до президента, Господи, нехай на кожну душу зійде страх Твій, нехай кожен шукає Тебе, Боже, в нашій країні, Господи, і нехай справді це світло лється від на... і від нас, Господи, від нашої країни і на всю землю, Боже. Дякуємо Тобі, Боже, дякуємо, прославляємо Тебе. Ти є добрий Господь, милість Твоя навіки. Алілуя. Амінь. Я ще